Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Наші хлопці 7 лютого самого ранку влаштували повний розгром в Курську. Недобиткам Рамзана. ЗСУ ліквідували командира Ахмата Огонька. Саме цей вбивця мучив і розстрілював наших беззбройних хлопців. Таки дістали його сьогодні зранку в Курській області РФ наші вдарили по пункту Ахмат. Під час повторної хвилі контрнаступу знищено командира групи та 140 російських солдат, більшість ахматовці. Огоньок пішов до Кобзона дуже вогняно. В той же час російські журналісти знімають в місті Льгов сюжети про активні бойові дії. ЗСУ зайняли основну частину міста, основні сили проривають лінію оборони і підходять до Курчатова перед переговорами Путіна і Трампа після Мюнхена 16 лютого, а Льгов оточили, мається на увазі гарнізон. Строковики навіть розстріляли кадирівців Ахмата і декількох здали в полон ЗСУ, тривають бої. Ще одна колона згоріла, сотні двохсотих, а строковики переходять на сторону ЗСУ, перевіряють в РДК. Льгов стоїть на тій же самій трасі, яка проходить від кордону до Курчатова, де знаходиться атомна електростанція. У російських елітах зараз знову занепокоєна. У російських елітах зараз занепокоєння, зокрема через події в Курську та реакцію на них Путіна. Російські еліти знову повернулись до настроїв 22-го року, коли вони також боялись війни і думали про те, як швидше б її завершити. Таку думку озвучив політолог Володимир Фесенко. Українські війська в Курській області РФ перейшли до контрнаступальних дій. Ідуть бої, Сили оборони України не мають наміру залишати територію Росії, а навпаки намагаються збільшити свою зону впливу. Про це розповів військовий глядач Денис Попович. Він вважає, що поки що рано робити якісь висновки щодо ситуації в Курській області, оскільки інформація в основному йде з неофіційних джерел, до того ж продовжуються активні бойові дії. Але про що можна говорити точно? То це про те, що Сили оборони України, увійшовши на територію Курської області, запобігли наступу російських військ на Сумську область і зуміли забезпечити Україні обмінний фонд. Тобто ми зайшли на якусь територію, яка, очевидно, буде покладена як козирна карта на стіл переговорів, коли ці переговори розпочнуться. Саме тому противник намагатиметься нас позбавити цього козиря і надалі намагатиметься нас звідти витіснити, висловив думку Попович. За його словами, в Курській області дуже активно росіяни використовують FPV-дрони на оптоволокні, тобто досить масове використання FPV-дронів. На оптоволокні спостерігалося саме в Курській області, каже військовий глядач. Він припустив, що якщо армія РФ захоче перекинути більше сил до Курська, то шукатиме будь-які резерви. Якщо вони захочуть перекинути основні зусилля на Курську область, десь резерви знайдуть, в тому числі знімуть їх з інших ділянок фронту. Але я поки що не бачу такої перспективи, бо перед російською армією стоїть завдання далі наступати на Покровській ділянці фронту, Часовому Ярі, Торецьку і так далі, пояснив Попович. Також військовий глядач звернув увагу на те, що путінській армії не вдалося виконати дедлайни російського диктатора, вибити сили оборони з Курської області до інавгурації Трампа. Тому поки що Путін не загострює на цьому увагу, тим більше це вкрай невигідно робити йому на тлі тих переговорних зусиль або тих переговорних заяв щодо врегулювання війни, які зараз робляться американською стороною.
Курська область взагалі виставляє його вкрай у невигідному світлі. Ми це чудово розуміємо, тому що насамперед РФ вперше на своїй території має війська іноземної держави. Їй фактично не вдається вибити українські війська з території Курської області. Ну і була рішуче перетнута червона лінія, тому з іміджевого погляду Путіна про це краще не говорити, розповів він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.